Всім привіт! З вами я, Чоловік Павук. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в наш любимий Майнкрафт. А поки я в нього заходжу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тому що дивіться, який маленький шанс на мене тільки підписаний. шість відсотків! Ой, боже мій. шість відсотків, о боже мій. Я для вас стараюсь, знімаю ролик. <laughs> І ми будемо виживати три дня, три days. Е, с. Ні, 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 ні. Е, на сіде. На сіде. Експеримент. Експеримент. Експеримент п'ятдесят дев'ять. Все. Екс. П. П. Р. Експере. Експеримент п'ятдесят дев'ять. Ось. Так. Я буду без читов грати, щоб е, він точно прийшов. А ми починаємо. Вражайте. Ми заспавнилися десь тут, в мегатайге. Нічого собі. Там березовий ліс. Ну, це достатньо рідко. Таке. Але ми сразу підемо в ліс. Ладно, нам шахта потрібна. А, ну ось прямо, как будто прямо для нас. В мене, як завжди, нема нічого. Ось так от. А, ні, ось кирка є. Little bacon hair.
Ніфіга. с- Ви це теж бачили? Ну нафіг. Там щось стояло. Нафіг! Давай! Боже мій. Тепер як блоки ставиться? Де? Там щось є. Боже мій, я тільки зайшов. Його на карті видно. Ні. Боже мій. То боже мій. Вроде вже нікого нема. Давайте, будь ласка, зробимо вид, що я цього не бачив. Почекайте. Це не може бути скелетон. Чорт возьми, це не може бути скелет. Ніяк. Це ніяк не може бути скелет. Якого чорта в біса? О, боже мій, мені- я, я ще заплачу. Боже, це так. Оу. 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 Оу, shoot.
Давайте поки що будемо виживати, якби що. Я не знав, що я прям отчетливо побачив містику. Обычно там на секунду, а зараз я прям отчетливо побачив її. Ні, ну, я, звичайно, чужу тут подумав. Я це сказав, звісно, що там щось біленьке таке. Але я все-таки в глибині душі подумав, що це скелет. Я більше склонявся варіанту, що це скелет. Я не думав, що це. Мі... Я не думав, що це містика. Ні, ну це, звичайно, може бути ще якась овечка, але якого біса тоді вона, вона туди пішла? Я ненавиджу ці, ці риби. Ладно. Надіюся, що в цей міф якось мені не зламає Майнкрафт. Я, так я один в світі. Боже мій, музика. Мені так тепер неудобно у цьому світі. Я не можу грати. Я не можу грати, коли в мене відчуття, що за мною хтось слідить. Це ненормально. Тому що за, за мною реально хтось слідить. Ви самі самі ж це бачили. Боже мій. Це, це, це саме як я сильно, це саме отчетливо, як я бачив містику за цей рік. Саме отчетливе. Ну ладно, ну за, за літо те точно. Боже мій, ну музика може грати. Я там щось бачив. Але ладно, може показалося. Коли побачив спочатку, я обісрався. Боже мій, якого біса? Я не розумію. Якого біса так отчетливе? Обычно там на секундочку якусь. Маленьку секундочку якусь. А тут прямо пройшло такий Сігма. Типу. двадцять часов прицелом. Але, але так, зараз я жартую про це. Ну, типу, що, типу, він Сігма, але, але це реально дуже страшно.
Боже. Кошмар у мене буде сьогодні. Бронхіт, коли. Чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт. Якого біса? О, ні. Боже мій, це реально було прям дуже страшно. Я не... Як? Типу, це не може бути як там скелет, типу, чого. Я Ніку в Д С напишу, Нику, або Нікіти Бергу. Що пусть він перевірить сід експеримент п'ятдесят дев'ять. Так, Нікіта Берг або Ніку. Ну, Ніку в Дискорд напишу. Ні, або в Телеграм-канал. Так страшно. А як думаєте, він знає, що я його побачив? О, чорт, о, ні, ні, ні. Ну, я не думаю прям сильно, що він прям е, зрозумів, що я його побачив. Але якщо він, він мене не чує, тоді він вже зрозумів. Hello? Я не думаю, що він якось відповість до мене. Експ... Я ж думаю, зовсім, хто це? Це Лукас? Ну, по-моєму, експеримент п'ятдесят дев'ять так не должен виглядати, як біленька тварь. Ладно, я пішов перевіряти запись. Все перевіряти. І потім я тут щось бачив. І потім вам вже розкажу. З вами був Ян Паук і всім пока-пока.